Доброго ранку. У нас сьогодні знов туман. Роса велика випала. А я працюю зранку. Ось я показувала оцю деревину, що впала. Вигоріло тут усе, бачите? Верхівка в неї суха, я різала. Пилка в мене не працює, погано працює. Треба віднести комусь, щоб наточили та зробили розхід, <laughs> розхід розвал. Гляньте, яка мокра земля. Ось я їхала своїм візочком, он де він стоїть з дровами. У кого ще ось так починається день, га? Так плодотворно, напружено. Ідем, Буля, ну куди ти? Ну не шпотай мене. Ось моя колія від візочка. Добре, що є цей наступний день. Фу. Це добре. Ось озеро. Це маслини тут в основному. Маслини ростуть коло цього озера. Ось. Я не знаю, як я буду вести оцей візок. Мені незручно. Я не хотіла бити сокирою пополам, навпіл треба було ще розбити, але немає сил. І добре, що я це собі нашпорала. Ось. Тут і горілі є. Ну нічого, рукавиці надіну та й попиляю. Ну що ж, не буду ж я оце зрізати. Оці довгі незручно мені буде з собаками йти. Я не знаю, як я буду. Булю то я можу відпустити, вона буде поруч бігти. А ось Лія побіжить, задере голову, хвоста й побіжить куди-небудь, аби бігти. Та ще й вона в охоті, розумієте? Ось так потихеньку буду дибати, де буде рівна дорога. Бо ще може звалитися. Ой, забрала я сокиру, ага, сокира, пилка є. Не лізь наперед, Лія. Це вони мене будуть шпотати. Але все одно я зараз піду з ними на прогулянку. Ще погуляємо. Коли вони довго гуляють, вони потім ляжуть і лежать. І мене не чіпають. Як я щось роблю в садочку, вони мене не чіпають, ляжуть і лежать. А якщо не погуляють добре, то ходять за мною хвостиком під ноги, лізуть, на мене скачуть, ідемо гуляти. Ідемо гуляти і все. Ось туман усюди, бачите? Який туман. Але сонечко вже вийшло. Лія, стій. Он де сонечко вже вийшло. Туман усюди. Тополі стоять. Ой. Бусь, Бусь, іди до мене трішки. Отак. Я вичухала ось ці повідці повичухувала. Ну, прийдеться прати. А може, дощ попере.
Їдемо далі потихеньку. Там хтось собак вигулює. Я, може б, іще одну дровиняку взяла, але там з собаками люди. Я боюся, щоб вони не погризли моїх собак. По-перше, я не знаю, як Буля зреагує, вона ж все-таки така грозна собака. Бусь, Бусятка, Бусюня, моя ляля, Лічка, Ліюня, моя дівчинка. А ще одна дівчинка залишилась вдома, я її ще не беру. Та й куди б я її взяла? Я не планувала сьогодні. От чому я кажу, що у мене коли заплановано, у мене майже ніколи не робиться те, що заплановано. А те, що не заплановано, оце в мене залюбки. Я не планувала. Я просто пішла, вже вийшла, зачинила браму, а потім думаю, стоп. Ну чого ж я буду йти порожняком? Гляньте, скільки я набрала. Попиляю, включу свою пилку електро і попиляю. Так, все. Доброго ранку усім, вітаюся, бо ось гірка. Мені треба на цю гірку вигилити цей візочок. Доброго ранку, гарного настрою, щасти вам усім. І мирного, мирного, тихого дня. І ночі, звичайно, усіх днів.